Друзі, є в нас одна борона 9-метрова, яка складається в 3 метри, і ми вже почали виробництво їх на цей сезон. Так що, хто планує собі купляти таку борону, дзвоніть нам, пишіть, ми вам дамо ціни, дамо інформацію. Що цікаво, що це українська борона з секціями такими, як на американських боронах Єтер.